В Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відбулася презентація фільму під назвою «Путівник», який розповідає про діяльність відомого польського публіциста, громадського діяча Єжи Гедройця. Політичні висновки, перспективне бачення, демократичні переконання митця є актуальними і сьогодні.
Єжи Гедройц завжди думав про майбутнє, не зациклюючись на минулих подіях, особливо тих, які більшою мірою несли протиставлення, могли сіяти ворожнечу і непорозуміння. Основна ідея його титанічної діяльності – зберегти мир і демократичні принципи розвитку. В центрі уваги завжди була молодь, тому так важливо нашим молодим прогресивним сучасникам вчитися у Єжи Гедройця.
Єжи Гедройц була людина дуже важлива, власне, в будуванні того діалогу польсько-українського також. Тому так, ба, так би дуже важливо те, що е, сьогодні це відбувається, власне, тут, в Центрі польської культури і європейського діалогу. Ми хочемо з молоддю говорити про те, як правильно цей діалог е, будувати, як правильно, уміло, розумно розвивати, проводити ту діяльність так, щоб вона не була тільки захована на пустих розмовах, але щоб вона починала приносити результат.
Інтернет-портал «Парижська культура» представляє величезний і обширний пласт інформації про діяльність публіциста. Тут є практично всі видання культового часопису «Культура», документи про діяльність літературного інституту. Фільм «Путівник» розповідає про домівку в Парижі, де проживав Єжи Гедройц зі своїми однодумцями, і тут же створювався часопис, який потім розповсюджували в різні країни, в тому числі підпільно і в держави соціалістичного табору.
Фільм створений саме Фондом Паризької культури, режисер Томаш Лабенць. Фільм вже ну, показувався в багатьох, в багатьох місцях, в тому числі і в Парижі, за кордоном, в Брюсселі, можливо, теж на зустрічах в Польщі. Функція, роль цього фільму едукаційна, тобто розповісти, що таке був цей насправді літературний інститут Єжи Гедройця.
Величезний доробок Єжи Гедройця, видатного публіциста і демократа, борця за мирне співіснування всіх держав, житиме в наступних наукових дослідженнях, суспільних публікаціях, а за великим рахунком вони є дороговказом в боротьбі кожного народу за свою незалежність.